Підписані.
Ну, чувак.
Гляньте, як гарно. Куди ми з вами забрели? Я не знаю, мені кажеться, це хаос, який колись комусь подарили. І кажуть, тепер ти будеш жити з таким видом. Вони живуть з таким видом. Мать моя дорогая. А це що, тераса чиясь чи криша чиясь? Ось це дах чиясь. Яка красота. А що це таке росте? Перчики? Ні, а. Це не перчики. Я би навіть не побачила, якби не. А ось, дивись, великий куст на ньому росте. Ніхто не знає. Гляньте. Детский ігровий центр на балконі стоїть. І от такий вид. Господи Боже. Дивіться, куди ми дійшли. До Лавелані піднялись. До мене тут дійшла інформація, що в Україні жутко дорогі яйця стали. Хочу знайти. А де ж тут яйця? Я знайшла. Тут немає три десятка. В общем, розібрали. Так, вообще три десятка стоїть 139 лір. На 1,3 множте і получите ціну в гривнях. Нема, розібрали. А що це значить? Надо купити яєць, дівчатки, бо може і тут якісь. Тут, кстати, коли холодає, теж дорожають яйця. Недавно були по 89. Ще не стоїть, щось там видивляється. О! Ще там когось знайшла. А гляньте, яка класна постель. Іди попробуй. Мало того, що вона новорічна, отака, то вона ще й баєчка. Клас. А ще знаєте, тут класне, що? Це наволочки на подушечку. Ті вже ржуться, вони такі, їм тільки дай, понімаєте, поржать. Вони такі веселушки, дівчатка тут. Бо дівчатка тут ні за що не паряться. Це під двері. Отакий валік вставляєш, щоб не дуло. Отакі штуки мені нравляться. Я беру, правда, дві упаковочки? Чо ні? Нам таке треба.
Класні. 149 лір за дві штуки. Це навіть не знаю, що це таке щось. Мені кажеться, розтягну і вискочить. Коврички в них такі. Це в машинку такий ковричок. Це в машину ковричок постелить такий на під попу. І не буде парить літочком. Зонтики. Кстати, у нас зонтика взагалі ні одного нема. Як буде йти дощ, не спасешся. Оці штучки. Це мої єдині любимі тапочки, які я люблю і уважаю. Все остальне Ніколашки такі. Все остальне мені неудобно. Я думала, це під попу, чесно говоря. Гляньте, який балкон весь в цвітах, в пальмах, в кустах. Дома нові строяться. Там садочок. Вон садочка діток забирають. Качельки, муча. Ого, диви, другий її балкон. Теж весь в квітах. Обалдеть. Цвітні домики. Я б по Турції по цій ходила би цілими днями, як сумасшедша просто. Не останавливаясь. Красота яка. Ну, тут просто гарно. Гарно, коли не жарко, тепленько, класно. А тут штрафплощадка, на яку колись у нас евакуювали машину. Це вже в прошлом году було. І тут стоять і машини українців, і других людей, які тут чогось або щось нарушили, або вийшло 2 года і забирають машину, бо свыше 2 лет не можна їздити вже в Турції на своїй машині. Надо виганяти. Якщо ти нарушив це правило, штраф дуже високий, і люди просто, мабуть, проще не забирати вже цю машину отсюда. Так що 25% від вартості автівки, а автівки тут три рази дорожче, ніж, мабуть, у всьому світі. Я не знаю ще країну, де такі дорогі машини. І все. І так влітаєш, платиш і за евакуатор, і штраф цей бешеный, і все на світі. Хтось ободрав вже олівочки. Вже немає. Краще сюди не попадати. Хто попадав на цю штрафплощадку, вспомнить место це негатива. Вон оці дома класні, теж круглі. Оце вони є. А, чуєш, дивись, а це оці є дома Веста Парк. От оці три круглих дома, колони. Біля Юсуфа, в яких продається оця квартира теж тут. Цих трьох круглих. Класно. А?
Не знаю, так диви, можна було розширити.
Ми дома розглядаємо, обсуждаємо, осуждаємо. Дивись, як класно подобрали вони оцю штучку, бачиш? Від сонця по цвету.
Да.
Зацінила. Що балкончики, бачите, тут цяточки такі. А тут же, ой, господи боже, а там огромні. Зверху вже балкон, а знизу лоджія тобі ціла. Тихенько. Басейн в них не спущений, дивись.
Угу.
Стоїть, а чо? І з горочками. Ось такий гарний дом цей. Оце розцвітка цього дому. І глянь, там теж зверху припіпі і ці балкони. Бачиш?
Ага.
А в тих взагалі нема балконів, це в них тільки є.
Ну.
А потім дивіться, а кошечки такі балкони, круглі, а в тих взагалі тераси. Взагалі у всіх різні балкони. А це панорама стоїть, да?
Угу.
Ну, мені Dream Homes нравиться більше, ніж панорама. Такий він красивий.
Понятное дело.
Тобі теж, да?
Він якийсь смачніший.
Понятне діло, каже. Мощніший. Мощніший. Класно тут. Зараз я под... А чо так пахне? А чо так пахне? М'ясом, жареним шашличком. Це класно. Я не знаю, мені неудобно іноді щось нема. Це мечеть тут, бачите? Це святий отець з матушкою, наверное, пішли рішати вопроси. Горочки в них тут. Ми тут колись чуть не сняли квартиру. Прямо від хазяїна, все. А що нас злякало, що через трасу, да?
Дуже далеко і до ближайшого магазина пиздячить.
Через дорогу, Мігрос, де Юсуф.
Було дуже далеко.
Ну, але Мігрос — це не всі магазини. Мігрос — це так, знаєте. В Мігросі все. Боже, який цей гарний червоний виноград. Красота просто невероятная. І півник кукарекають.
Диви, білий, який він білий.
Да. Чистий, потому що. А знаєш чого? Бо красять часто. Реально, а чого він такий прям білий, аж білий?
Ну, бо то його в цьому році перекрасили, да?
Угу.
А і цей красний такий чорний красний.
Да. Доглянутий будинок. Ще.